Добрий день, друзі! З вами Павло Себастьянович. Я хочу поговорити про два міфи або про дві помилки, які робить наше державне управління, наші управлінці. Перша – це немає постановки задачі знищення ворога. Тобто от наш генералітет, він не налаштований на те, щоб знищувати ворога. В нас там дуже розповсюджені задачі, такі як тримати позицію, тримати посадку, але немає задачі знищувати ворога. Я жодного разу не чув таку задачу від Залужного, від Сирського. Вони ніколи не кажуть, потрібно знищувати ворога. А ворог зайшов на нашу територію. І Зе Ес У – це їх головна задача Збройних сил – знищувати ворога. А ця задача не ставиться. От в чому проблема. Якщо б була задача знищувати ворога, тоді б встало б питання, а чим знищувати? Де засоби ураження? І тоді потрібна зброя. І, і тоді зразу виникає друга помилка: наша держава не витрачає гроші на зброю. Тобто просто тримає в золотовалютних резервах шістнадцять мільярдів зайвих, накопичила за два роки війни, і витрачає багато коштів на всякий непотріб, типу реконструкції стадіонів, адміністративних будівель, там за п'ятнадцять кілометрів до фронту, от сьогодні такий тендер, зливає трильйони гривнів на тилові мирні цілі, тобто які зовсім зараз не потрібні. От мені там написали в Фейсбуці, ну як же, наша ж дитинка має десь грати в футбол або навчатися, потрібно це все будувати. Ні, друзі, от давайте на час війни не потрібно. В нас зараз населення зменшилося на третину, достатньо стадіонів, достатньо всього, щоб продовжувати мирне життя. Не потрібно туди витрачати знову і знову гроші. Ці дві помилки роблять нашу країну зараз неуспішною і веде до поразки. Перше, немає задачі знищення ворога, друге, не виділяються гроші. І от тут щось сталося. Учора Зеленський написав в своєму блозі, от зараз зачитаю вам, такий дуже дивний, неочікуваний текст. Тобто завжди Зеленський казав про території, повернення кордонів дев'яносто першого року. Я вважаю, що ці цілі зараз недоречні. Будемо думати про дев'яносто перший рік, коли стабілізуємо фронт. Тобто сьогодні нам потрібно нанести поразку, нанести розгром на лінії фронту. І це можливо зробити за рахунок того, що ми самі виробляємо, за рахунок дронів. Перше, задача знищити ворога. Друге, виробити максимальну кількість дронів.
Читаю те, що написав Зеленський. Провів сьогодні ставку. Були доповіді главкома Сирського та начальника Генштабу Баргілевича щодо фронту, наших дій, наших кроків та реальної ситуації з намірами та можливостями окупанта. Наше завдання всіма методами та всіма силами забезпечити постійне ефективне ураження російських військ, їхньої логістики, їхніх значимих позицій не лише на фронті безпосередньо, а й по всій доступній глибині, доступній нашій далекобійності. Бачите, те, про що я вже рік пишу, ну не тільки я, багато блогерів, військових експертів постійно про це кажуть, що є у нас окупована територія. На окупованій території ми всі знаємо, скільки там цілей, там п'ятнадцять тисяч цілей. Техніка, склади, логістика, їх потрібно знищити, нанести поразку на своїй території. Далі, цитата Зеленського. І ми працюємо з партнерами, щоб збільшити цей наш рівень захисту. Але поки рішення партнерів очікуємо, ми шукаємо свої рішення, свої варіанти дій. Ну, звичайно, в нас достатньо грошей, достатньо технологій, достатньо виробників. Ми можемо нанести поразку, нанести розгром російської армії прямо зараз. Далі цитата. Ключове при цьому наші дрони, наша гнучкість у застосуванні дронів. Українські воїни вже довели, що є справжніми новаторами в багатьох напрямках застосування дронів. І це варто продовжувати. І ми будемо це продовжувати. Я вдячний кожному і кожній, хто з цим допомагає, хто виробляє дрони, хто постачає, хто тренує операторів дронів та загалом хто просуває цю тему. Українське лідерство в цьому технологічному аспекті, воно дійсно відчутне. Ось, нарешті прокинувся наш президент, прокинувся наш верховний головнокомандувач і зрозумів, що потрібно просто знищувати ворога. Потрібно зробити, щоб росіянам тут було некомфортно. Генералітет наш, Баргілевич, цей Сирський, вони зробили комфортні умови для росіян на окупованих територіях. Росіяни спокійно заїжджають ешелонами, спокійно розвантажуються, будують там фортифікаційні споруди, будують залізничні колії. Тобто все роблять, щоб їм було зручно. А чомусь Баргілевич і Сирський не знищують цю логістику, хоча всі далекобійні дрони в нас є. І кажуть, грошей немає, грошей, <laughs> грошей немає, грошей у кого немає грошей?
У Пишного шістнадцять мільярдів лежить просто так. Просто так, на всякий випадок. У Марченко, міністра фінансів, повно грошей, він разом со Шмигалем пускають на державні закупівлі, на ремонт стадіонів, на ремонт стадіонів, мультимедійні системи для шкіл, просто розкіш тилового життя. Трильйон гривень потрібен зараз на дрони пустити. Зараз Марченко сказав, що виділяють додатково п'ятсот мільярдів гривень. Як я і казав, трильйон як мінімум потрібно виділити в цьому році на закупівлю зброї. Якщо це буде зроблено, можна нанести поразку росіянам. Ще раз повторю, поразка, розгром – це знищення цілі, які зараз є на лінії фронту і на окупованих територіях. п'ятнадцять тисяч цілей, які потрібно знищити. Це техніка, склади, логістика. І, звичайно, якщо там є двісті, триста, триста тисяч живої сили, це теж потрібно знищувати. Але поки існує логістика, будуть завозити нових солдатів. Потрібно їх теж знищувати. Ну, це робиться за рахунок еф пі ві дронів на лінії фронту. Потрібно їх п'ять мільйонів штук. Ми вже це рахували з Олексієм Бабенко на каналі про ю ей. Посилання на відео з Олексієм Бабенко буде в описі до цього відео. Ми з виробником дронів Олексієм Бабенко порахували, скільки потрібно дронів, скільки потрібно грошей для того, щоб нанести розгром російській армії. Потрібно сто сімдесят дев'ять мільярдів гривень виділити на дрони. Виключно на дрони. Послухайте, сто сімдесят дев'ять мільярдів – це що таке? От з чим можна порівняти? Загальний бюджет України чотири з половиною трильйони. Трильйони, тобто в тридцять разів більше, ніж ця сума. Тобто одну тридцяту потрібно виділити на дрони, і це буде розгром російської армії. От в чому річ. Не виділяються гроші. Чомусь Баргілевич, як голова Генерального штабу, не вимагає від Кабінету міністрів, від пана Шмигаля, від Марченка, від голови ен бе у Пишного профінансувати армію. А це потрібно негайно зробити. В моїй новій програмі «Про інший уряд» на каналі про ю ей ми з Олексієм Кущем розбираємо, які саме фінансові інструменти має створити Національний банк і Міністерство фінансів, і Міністерство оборони для того, щоб закупити багато зброї. Посилання на це відео теж в описі до цього відео. Ось такі справи. Щось зрушилося в голові Зеленського, щось зрушилося в воєнній ставці, щось зрушилося в голові міністра фінансів Марченка, і вони виділяють п'ятсот мільярдів гривень на зе ес у, і Зеленський робить промову про необхідність знищувати ворога і е, виробляти дрони. Це класна новина. Не знаю, як вони це зроблять, тому що ми пам'ятаємо, що колись Зеленський обіцяв нам і податкову без податківців, а замість цього ми бачимо бандита Гетманцева, диверсанта Гетманцева і митницю без митників. А зараз ми бачимо там арешти і безбожна корупція на митниці, безбожна контрабанда і в той, і в цей бік. Ну що ж, подивимось, що буде далі. Дякую, що були зі мною, що дивитесь цей канал. Не забувайте підписуватися, якщо є можливість донатити. До побачення.